Щоранку пекарні єврейські відчиняють з пітьми. Перше, що добігає, схожий на прудкість лисиць, запах цинамону, розтертих із цукром яєць, до цегляних синагог, і це є початком зими. Бо тісто пахне сосною і зірваний вчора жасмин разом із часником і цибулею сиґналить тобі з полиць. Од сьомої починається лящання металевих замків, іржання сабвею, перегуки вуличних продавців. Вантажники носять фрукти залежно від попиту й цін, і кавуни смугасті схожі на тигрів з боків, а гарбузи галувинські на голівудських дів, вантажники мексиканці на олімпійських борців, а школярі підскакують: ось жовтий шкільний автобус. Стара підмітає вулицю, смердить дешевий тютюн. Бруклін вовтузиться зранку, скаржачись на самоту, на драконячу ненажерливість і на свою хворобу, на металевий міст, що вигнувся, наче хобот, на це муравлище люду, що знищить колись Сатурн. Хасиди, мов чорна смородина, обліпили гілля синагог. Вони виноград арамейський, уманська глина і клей, дратва, якою зшиває темні слова юдей, накинувши талес на голову, йому щось шепоче.